Так, зараз скидаємо човен і починаємо нашу риболовлю. Друзі, добрий ранок. Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас рибалка на хижака буде з човна. Є невеличкі камні. Так, перший закид на сьогодні. Робимо. Поставив 5 грамів і 3 дюйми силикон. Судя по пручанню, це окунь. Клюнув на падінні. Окунь гарний, пручається добре. А, ні, гляньте, яка щучка. Мала щучка. Ви гляньте. І в забро, аж тоді в заглот. Так, маленька, ну давай. Відпускай. Потерпи, мала. Іди. Є рибка. Невеличка щучка. О! І підсаки сошла.
Подсаки сошла, да?
А, мимо підсаки. Є. Тільки що удар був. Такий гарний. Є. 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 Невеличка. А, це окунь. Чи що це? Щучка. Гляньте, яка. Який щупарик. Відпускаємо його. Давай, друже. Так, тихо, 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 тихо. Тихо, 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 тихо. Відпущу тебе. Іди. Є риба.
Давай выкинем его с лодки.
Знов невеличка, бачите? Ну, яка приманка, така й риба.
Надо же на воблер не хоче клепать на 110.
Так і куди ж вона сама, як воблер? Так, наступний закид. Сьогодні упіймаю оцю мелку щуку.
Вона мілка, але клювання у неї таке гарне. Друзі, є клювання. Це вже гарна рибка. Це вже така, ну, не гарна, ну десь, де я бачу.
Дивись, там на спиннинг.
Це вже більш-менш. О.
Ну така більш-менш, на, тренируйся.
А, ну да.
Захотел подсаку, тренируйся.
Так, зараз відпускаємо її.
Глянь, тут фиолет, я так знаю.
Ага.
Больше ничего.
Не, у меня тоже вот 3,5.
Гляньте, яка рибка.
Гигантська, блін.
А, подожди, это не фиолет, это можно. А, я понял, он с синей блесткой, а у меня с белой блесткой.
Та, по-моєму, їй блеска десь там до спини.
Не хоче зніматися.
Кстати, градация цвета почему-то фиолетовый.
Іди. О, є.
Такой четкий бум.
І ще й на камеру попало клювання. О.
Мелко?
Ну да, она трошки, конечно, сопротивляется, но так, трохи больше, чем у Лехи.
Ну, а це вже більш-менш. Давайте підсаку.
Давай, бо у мене тут удочка до 12.
Давай. Ой. Ні-ні-ні, сюди, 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 сюди. Є. О, та це вже норм.
Ну да, о, выплюнула.
Це
И выплюнула.
вже хоч щось.
Нет, переплюнула что-то такое. Ну,
Є клювання. Невеличка рибка. А ну, покажись. Щось получається.
о,
О, окунь, ви гляньте, який гарний.
Тіла. Там стоял.
Ось невеличка щучка. Погляньте, що творить. Сьогодні день карандашей.
По-моему, она до десяток. По крайней мере, 90%.
Ага.
Так, відкрой рот. Відкривай ротик, давай. Ну. Іди. Живи. Наступний закид. Тихо, тихо, тихо. Ого! А що це таке? Це зацеп? Ні. Щука. Риба. І ще й гарна риба, Льоха. Давай этот.
А, нет, и...
Льоха.
Все.
О. Есть.
Там походу, партсобрание. <laughs>
Да?
Є. Тако. Це вже отака більш-менш. Глибина велика. Падає довго. Є риба невеличка, але є. Що це таке? Та щуря.
Не до щук.
Не дощук.
Зато я тут, блядь, як грязно.
Зато приємно. Це можна забрати його в акваріум пустити мене.
Она сдохнет.
Ні. У мене знайома виживала акваріумі, да?
Да?
А та що ж ти будеш робити? Віддай рака.
А бач, рак работает.
Іди. Виталика есть поклевочка. На воблер. Виталя, ну покажи.
Как я соскучился за вот этими бум на воблер.
Посмотрите. Оп. Виталя, ну. Повернись. Отлично.
Завершилась сьогоднішня наша риболовля. Порибалили дуже непогано. З самого ранку був дощ, нас трошки підмочив, але потім вітром нас підсушило, і, в принципі, риболовля була непогана. По улову було дуже багато маленьких щучок. Зловив такого більш-менш гарного окуня і більш-менш гарну щучку. Кому сподобалось, підписуємося на канал, ставимо лайки. Всіх до нових зустрічей, всім пока-пока.